Був у нас такий випадок, була поставлена задача замінувати територію на Донецькому напрямку, де проїжджає бойова техніка агресорів. Ну, ми почали свою роботу, зробили один виліт вдалий, другий виліт вдалий. А за третім вилітом наблюдаємо, як наші міни агресор вже знімає, розміновує, тобто сидить. Ми підлітаємо ближче, рішили так з екіпажем, вирішили підпугнути його, бо у нас на борту не, як сказати вам, не снаряд, яким можна на ураження летіти, а була обична міна, тобто для замінування території. <laughs> І пілот каже: «Зараз я йому на голову її скину». Він почув нас, що ми підлітаємо, почав, тобто скидає все і почав тікати. Але так вийшло, що ми його дроном наздогнали. І в той момент, коли він перечіпається, там через що він перечепився, Бог його знає, ми робимо зброси. Ця міна падає у нього в метр від нього. Але як так вийшло, що вона розірвалася, тобто, ну, можна так сказати, покарали його за свої скоєні дії.